Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, вже є з нами. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Євгене, схоже, що в Трампа якесь прозріння там виникає, вже там кажуть, що найближчі місяці перемир'я встановити не вдасться. Це прозріння чи, чи, чи що?
Ні, це брак плану врегулювання російсько-української війни, брак, е, я б сказав, методології завершення російсько-української війни і все-таки, ну, я б сказав, теж зіткнення з реальністю, тому що Трамп же не просто так там говорить і його оточення про те, що щось неможливо зробити, а фактично констатує те, що Росія є недоговороспроможна.
Угу.
І тут для нас є важливим те, що Трампа не спрацювала тактика тиску на слабшого, але, тобто на Україну. Але в даному випадку, я думаю, що угода про корисні копалини, вона зараз набуде додаткового імпульсу, як такий компенсаторний механізм. Через те, що Трампу поки не вдається ставати видатним миротворцем, то він, відповідно, буде діяти от в такий, ну, достатньо брутальний спосіб.
Слухайте, якщо б розмова тоді в овальному кабінеті пішла би не так, як вона пішла, і тоді б вдалося б підписати той перший варіант цієї угоди, який, ну, навіть в Україні багато хто з експертів називав непоганим і достатньо вигідним.
Пане Андрію, я закінчив історичний факультет з відзнакою, тому пам'ятаю одну фразу. В історії немає умовного способу.
Угу.
Ми не знаємо, що сталося би, якби на цьому роздоріжжі повернули в інший бік. Це неможливо. Ми можемо так дійти, знаєте, до того періоду, що е, життя не вийшло б з океану, а зразу на землю, а зразу полетіло в небо якимось способом.
Угу.
І ми всі зараз з вами мали крила, як янголи.
Ну так. А, а якби Петлюра з Пілсудським, ну і так далі. Словом, так, не будемо лізти в такі, такі хащі історичні.
Так.
Добре, не про минуле, але про майбутнє. Їде до Вашингтона представник Росії, буде там зустрічатися з Віткоффом. Це голова Фонду національного добробуту Росії Кирил Дмитрієв. Що це?
Киянин з досвідом роботи у Віктора Пінчука, з досвідом, ну, такий дуже цікавий персонаж, тобто, який займався цінними паперами там, і так далі.
Вау.
Я навіть зараз пам'ятаю у них, у нього у структуру, яка, яку він очолював років п'ятнадцять тому, був офіс на, на Подолі, на верхньому валу. Тому е, Дмитрієва використовують як, м, якщо хочете, політично незамазану фігуру, яка от е, повинна демонструвати, що Росія теж буває хорошою, Росія може там робити певні правильні кроки і так далі. І вона, ну, він має створити для Трампа таку ауру, знаєте, deal, що ось-ось і ми укладемо такий peace deal, що просто далі не буде, ну, що Трамп просто не, не лише до підручника історії увійде, а, Боже, прости, до Святого Письма.
Угу.
Але це не так. Я думаю, що Росія просто використовує м, свої знання психологічного портрету Трампа для того, щоб його використовувати у власних інтересах.
Тим не менше, ну, скажуть вже офіційно, що Трамп справді е, вважає, що е, Путін просто затягує час і, е, відповідно, ну, якби знущається з його спроб е, вивести всі ці треки переговорні на якусь фінішну пряму. Відповідно, Трамп вже кажуть про те, що можуть запровадити безпрецедентні санкції, п'ятсот відсотків мита на вторинні оці ринки російської нафти. На вашу думку, чи цього, по-перше, достатньо, по-друге, на, чи на це Трамп піде?
Я, чесно кажучи, не зовсім розумію цю логіку, адже якщо Трамп такий геніальний переговірник, то він мав би говорити з країнами ОПЕК про зменшення ціни бареля нафти, про збільшення видобутку, про те, щоб залити дешевою нафтою світ.
Угу.
Ну, власне, як, знаєте, люблять цитувати Кучму, це вже було.
Угу.
Коли ціна нафти була низькою, Радянський Союз просто не витримав того, що його доходи зразу впали. Але Трамп намагається винайти свій особистий трампівський велосипед, і це такі, знаєте, достатньо, ну, я б не сказав авантюрні, авантюрні кроки, я б сказав, що вони швидше спрямовані на те, щоб добитися свого і там відповідним чином за будь-яку ціну добитися свого. Але наскільки це має сенс, наскільки це має е, реальний вплив, ну, подивимось. Я не думаю, що запровадження вторинних санкцій на російську нафту в даному випадку е, сприятиме покращенню відносин, скажімо, Сполучених Штатів з Китаєм та Індією, які є активними її покупцями. І не думаю, що вони будуть прям в захваті від цього і не сприймуть це як оголошення, як відкриття одного з фронтів торговельної війни.
Здається, Китай вже там дав сигнал, що вони будуть купуля, купляти, купувати російську нафту за будь-яких американських санкцій.
Ну, тому що у них немає іншого виходу. Зразу відмовитись від такого джерела, ну, як, я не буду обманювати, я не пам'ятаю, скільки в енергетичному балансі Китаю складає російська нафта, але настільки значна економіка, друга економіка світу, і просто відмовитись від одного з джерел, джерел енергоресурсів, я думаю, ключових. Ну, це значить наступити на горло власній пісні, власному економічному зростанню.
Так що, тобто це вже така межа американської суперсили, superpower. Тобто Трамп не може виконати свої погрози.
Це межа Трампа, це межа можливостей Трампа. Його, е, розумієте, він людина, яка не просто є самозакоханою, а яка цю самозакоханість е, виводить в ступінь абсолюту. І він, він, я думаю, абсолютно щиро вважає, що весь світ має обертатися на вісі, яка називається інтереси Трампа. А це виявляється не зовсім так. І це зіткнення з реальністю, воно достатньо дорого коштує е, ну, світовій, світовій політиці. І ми в цій ситуації також маємо розуміти, що те, що Трамп робить щодо України, воно не завжди відповідає м- реаліям, скажімо, м'яко.
Ну добре, Путін же ж теж бачить, що Трамп тепер трохи так, ну не сів в калюжу, але от-от сяде в калюжу. І хто тепер, хто тепер є управою на Путіна?
Ну, даруйте, але управа на Путіна, на, на, вона так і не сформована на четвертий рік широкомасштабного вторгнення Росії, тому що ті ітерації, які ми бачимо з боку європейських політиків, вони, ну, методологічно правильні, але предметно поки що нічим не наповнені. І я маю великі сумніви, що візити там робочих груп, там переговори і все інше призведе до того, що європейські миротворці опиняться на території України. От у мене є предметні сумніви щодо цього.
Слухайте, ну, так чи інакше, коли маєш справу з такими людьми, як Путін і згрубша взагалі росіяни, то, напевно, все врешті-решт зводиться до готовності дати, умовно кажучи, ляпаса у відповідь, а може навіть і першими.
Так, безумовно. Росія зупиниться там, де вона отримає по пиці. Це просте правило, воно має бути написане в усіх підручниках з міжнародних відносин насамперед країн Заходу. І написане українською мовою, тому що саме Україна реально, практично, попри втрату двадцяти відсотків території, чинить такий запеклий опір, безпрецедентний, на який, я думаю, не спроможна жодна інша європейська країна.
Зокрема, да.
Ну, але, але ми потребуємо так само і їхньої допомоги.
допомоги в зброї і так далі. Тобто ми все одно.
Так, тому що їх, їхня допомога, вона е, зменшує кількість жертв з нашого боку. Чим краще наші захисники озброєні, чим більше у нас засобів П П О, тим менше жертв серед військових, серед мирного населення. Це цілком очевидні речі. І ми маємо з європейцями е, тиснути на цей фактор гуманізму, про нього постійно наголошую.
Ну, тим не менше, в Кремлі, от недавно на Moscow Times вийшла е, публікація, де вони, власне, там, ви, напевно, може, бачили, де вони там спілкувалися з неназваними різними своїми джерелами в Кремлі, і там серед е, дипломатів російських, і ті кажуть, що ніби Путін далі тримається своїх максималістських вимог. Ну, зрештою, це недавно, от буквально вчора, здається, повторив заступник Лаврова, що, от, мовляв, от поки не вирішене питання там того, що в нас там антиросійська влада в Києві, що Україна хоче в НАТО і так далі, тому подібне, ми будемо воювати. Плюс там ті території, які вони оголосили своїми і так далі. Але просто питання, що е, чи, чи Росія, чи Росія має спроможності виконати свої максималістські вимоги? Ну, мається на увазі, як довго вони будуть намагатися це зробити. Це питання для нас найважливіше. Тобто, чи буде війна в двадцять шостому році, наприклад? Чи може нам тут допомогти Трамп? Він же ж обіцяв на самому початку, що якщо Росія не хоче сідати за стіл перемовин, ми дамо Україні стільки зброї, що Росія побачить безперспективність.
Словам Трампа вірити – це е, погана тактика. Треба вірити діям Трампа. Станом на зараз, скільки вже він понад десять тижнів президент, жодного патрона, навіть пса-патрона, відповідно, з Сполучених Штатів за рішенням саме адміністрації Трампа до України не направлено. У всякому разі офіційно. Може, були якісь, я не знаю, там інші способи, але станом на зараз жодного, наголошую, жодного. Те, що зараз надходить військово-технічна допомога, вона була санкціонована ще Джозефом Байденом, його адміністрацією. За Трампа відповідних рішень ухвалено поки що не було.
Що ж, побачимо всі варіанти на столі в Трампа, які він вибере, будемо знати вже найближчим часом. Євген Магда був з нами, виконавчий директор Інституту світової політики.